Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні я хочу продовжувати тему аскариди – глисти, які вбивають населення. І так, починаємо з клініки. Клініка. Є дві основні фази. Це є перша фаза рання і друга фаза пізня. Рання фаза – це є міграція аскарид. Які симптоми проявляються у ранній фазі? Це є алергія, це є швидка втомлюваність, знижена працездатність, а також підвищення температури тіла. Температура може досягати 38-40 градусів за Цельсієм. Біль в суглобах, біль в м'язах, кропивниця. Особливо може бути біль та свербіж шкірних покривів біля пупка та верхніх нижніх кінцівок. Проявляються також легеневі прояви. Це є кашель, це є найчастіше сухий кашель, потім може бути з приєднанням невеликої кількості мокроти, може бути з домішками крові. Також проявляється з боку серцево-судинної системи. Це є задишка, зниження температури тіла, може бути зниження артеріального тиску, швидка втомлюваність, біль у серці. На рахунок печінки також є свої прояви. Це є збільшення печінки, біль в правій підреберній ділянці в області печінки. Пізня стадія характеризується своїми проявами. Пізня стадія – це є кишкова, коли вже дорослий глист попадає в кишківник і починає свою життєдіяльність. Це є біль в кишківнику, біль в шлунку, нудота, невралгії, нервозність. Дітки часом стають нервові, вони не можуть зосередитися, порушення уваги, слинотеча, відкривають рота, коли щось слухають, рот відкритий, блювота, проноси, явища гастриту, явища коліту, зниження працездатності, біль, також можуть бути прояви епілепсії, головний біль, порушення сну, інтоксикація, бронхіт і астма. Як ми лікуємо аскариди? Тут є секрети іменно від мене, тому що я працюю з глистами більше 5 років, як лікар-паразитолог. На даний час я за відділення терапії, лікар-терапевт, але в мене зустрічаються хворі, тому паразитологія стає мені в великій пригоді. Розкажу вам конкретне лікування, ніхто вам це не розкаже, як іменно пролікувати аскариди. Є в нас такий препарат альдазол, альбендазоли, зентели. Оці препарати ми використовуємо. Є альдазол або альбендазол 400 мг. Одна таблеточка п'ється на вечір, 5 днів. Це приблизно 12 година ночі випиваємо одну таблеточку протягом 5 днів. Перед тим має бути легка вечеря, година 6-7. Нічого на ніч їсти не можна, особливо коли ви лікуєте глисти, Перший секрет – не можна вживати молочного і не можна вживати солодкого. Так, альдазол на ніч, 12 година, 5 днів. Зранку встали, нічого не їсте, випиваєте 9 година не раніше активоване вугілля. Одна таблеточка йде на 10 кг ваги. Тобто, якщо ви важите 80 кг, 8 таблеток 9 година ранку активоване вугілля. Щоб не було нудоти, блювоти, бо таблеточки токсичні, випиваємо препарати алахолу, любого жовчогінного, які ви собі маєте до подоби. Хололесан, холензими, алахоле з цих препаратів. По таблетці 3 рази на добу за 40 хвилин до їжі випиваємо 10 днів жовчогінне. Для чого нам потрібно жовчогінне? Ці препарати альдазоли, вони токсичні на печінку, але вони дають спазм жовчовивідних шляхів, і від того появляється нудота. Щоб її уникнути, можна брати гепатопротектори або жовчогінні препарати. Це лікування є на 5 днів альдазолом. Далі ми робимо перерву 10-14 днів і продовжуємо знову 3-5 днів лікування альдазолом на ніч, так як я вам розказала. Для чого це є новий секрет від мене? То, що жодна таблеточка не подіє на хітинову оболонку яєць, тому ще не придумали таких таблеток, які би діяли, тому ми повторно мусимо провести профілактику глистів. Наступний крок – це лікування всієї сім'ї. Глисти заразні, якщо ви одні пролікуєтеся, а не пролікувалася сім'я, вони контагіозні і ви швидко набираєтеся у них. Через скільки часу можна провіряти глисти? Ще один секрет від мене. Якщо ви здаєте кал на яйця глистів, можна перевіряти через 14-15 днів, спокійно здавати кал на яйця глистів. Якщо кров з вени, антитіла до аскарид залишається місяць-півтора, тому не швидше через місяць ви можете здати кров і подивитися, чи немає антитіл до аскарид. Через місяць антитіла утилізуються, і ви можете мати відповідний аналіз, в якому буде чітко вказано, є чи немає. З вами я була Богуцька Зоряна Богданівна, і я буду вам розказувати про всі секрети. Назбиралося дуже багато, всі секрети, і ви вже від того будете відштовхуватися, подобається вам чи не подобається. Але я думаю, що вам стане в пригоді не тільки вам, але вашим діткам. Ви підписуєтеся на мій канал, пишіть теми лекцій, які би ви хотіли почути. І я вам розкажу про всі аскариди, токсикари, лямблії, як паразитолог, і як від них вберегтися, і як ви можете їх пролікувати. На все добре, будьте здорові, всього вам доброго!